Чао, Мілано! Огляд на Fashion Week вже тут. Почнемо з гучного, чи точніше сказати, гучіного. Гучі під керівництвом Гвасалії дропнули лукбук з італійських архетипів. Хто ви сьогодні? Душний пезантоне, розкішна діва Шура чи завжди готов до туси міс Аперитіво? Дізель спонукає сказати: у дитинстві іграшки у кіндер були краще. Показ Москіно настільки рандомний, що за ним можна визначати переможця розіграшу за донат. Чомусь око зачепилося за колекцію Антоніо Марас. Є у ній щось приємне, збалансовано естетичне. Бос, Макс Мара, обидва Армані та Спортмакс пророкують, що весна буде бляклою, бланковою і, що найгірше, бежевою. Прада, як завжди, дуже вигадливі у стайлінгу та кольорах. А ще я бачу очі та окуляри на цицьках. Send help. Роберто Кавалі заблукали у золотій рекламі J'adore Dior з нержавіючою Шарліз Терон. Чим далі занурююся в ававав, тим більше це схоже на сешку у день завозу.
Зараз перехреститься.
Філіп Пляйн дивлюся з двох причин: поржать і поплакать. Ой, Ферагамушка, як же я люблю усілякі шлейфоподібні вісюльки. І браслети ваще відпад. Дольче Габбана прокинулися та вигадали піжами, але забули спитати, який зараз рік. Доєднуємося до БТКВ та ASMR Trip. Чуєте? В Institution by Галіб Гасанов мене засмоктали ці плетені топи та спідниці. Наче й OG New Look, але нібито матеріали перемішали у колесі для лото.
Лото забава.
<gasps> Вам випало серденько, а це значить, не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити тиждень моди у Парижі.